Останки стародавнього мамонта містять найдавнішу в світі бактеріальну дезоксирибонуклеїнова кислота, асоційовану з господарем. Стародавні мікроби мамонтів – вікно в минуле, ключ до майбутнього. Уявіть собі, ви тримаєте в руках скам'янілий зуб шерстистого мамонта, який пережив льодовиковий період. Його вік – понад мільйон років. Що робити, якщо я скажу вам, що в цьому зубі, незважаючи на минулий час, все ще можна виявити сліди мікроорганізмів, які колись жили в тісному симбіозі з цією гігантською твариною? Неймовірно, але факт. Недавнє дослідження, проведене міжнародною командою вчених, перевернуло наше розуміння стародавньої біології, відкривши захоплюючу можливість зазирнути в мікробіом вимерлих видів. Цей прорив, опублікований у журналі Cell, не просто підтверджує можливість збереження дезоксирибонуклеїнова кислота у стародавніх останках. Він відкриває абсолютно нову перспективу у вивченні еволюції, хвороб і навіть вимирання мегафауни. І, що особливо важливо, він пропонує потенційні уроки для нашого власного здоров'я та майбутнього. Мікробіом – невидимий компаньйон. Ми всі ходячі екосистеми. Наше тіло – це не просто сукупність клітин і органів, а складне середовище проживання для трильйонів мікроорганізмів, бактерій, вірусів, грибів та інших мікробів. Цей мікробіом відіграє ключову роль у нашому здоров'ї, впливаючи на травлення, імунітет, настрій і навіть на схильність до різних захворювань. Розуміння мікробіома сучасних людей і тварин – це вже складне завдання. А що можна сказати про мікробіомі вимерлих видів, про який ми знаємо практично нічого? Саме тут і вступає в гру ця дивовижна знахідка зі світу мамонтів. Відкриття стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота мільйон років тому. Дослідники з Центру палеогенетики, який об'єднав зусилля Стокгольмського університету і Шведського музею природної історії, проаналізували дезоксирибонуклеїнова кислота чотириста вісімдесят три зразків мамонтів, включаючи рідкісний зразок степового мамонта, якому близько одна ціла одна десята мільйона років. Використовуючи передові методи секвенування та біоінформатики, вони змогли виділити та ідентифікувати мікробні дезоксирибонуклеїнова кислота, які, незважаючи на неймовірний вік, збереглися в останках шерстистих і степових мамонтів. Це не просто науковий прорив. Це переворот у нашому розумінні можливостей збереження біологічної інформації. Уявіть собі, що навіть після мільйона років відбиток мікробіального життя залишається в скам'янілостях. Це дозволяє нам зазирнути в минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення і передбачити майбутнє. Шість стійких ліній – ключ до еволюції та хвороб. Аналіз виявив шість груп мікроорганізмів, які, здається, були тісно пов'язані з мамонтами протягом сотень тисяч років.
Деякі з цих мікробів, як з'ясувалося, могли бути патогенними, тобто викликати захворювання. Особливо цікавим є зв'язок між однією з бактерій, виявлених у зубах мамонтів, і збудником, відповідальним за смертельні спалахи серед африканських слонів, найближчих живих родичів мамонтів. Це викликає важливе питання, чи могли мамонти також бути сприйнятливими до подібних інфекцій? Відтворення часткового геному іриса палозри степового мамонта віком одна ціла одна десята мільйона років – це справжній тріумф науки. Це найдавніша мікробна дезоксирибонуклеїнова кислота, коли-небудь виявлена, пов'язана з господарем. Це дозволяє нам реконструювати стародавні екосистеми та зрозуміти, як мікроби впливали на адаптацію, хвороби та вимирання плейстоценових екосистем. Особистий досвід – робота з давньою дезоксирибонуклеїнова кислота. Як вчений з генетики, я можу сказати, що робота з давньою дезоксирибонуклеїнова кислота – це завжди виклик. Деградація дезоксирибонуклеїнова кислота з плином часу – це серйозна проблема. Фрагментація, модифікації, забруднення – все це ускладнює аналіз і вимагає розробки спеціальних методів секвенування та біоінформатики. Але коли вдається витягти і проаналізувати древню дезоксирибонуклеїнова кислота, відкривається дивовижна можливість зазирнути в минуле. У нашому проєкті, присвяченому вивченню генетичної історії людей, ми часто стикаємося з фрагментами дезоксирибонуклеїнова кислота, які належать древнім мікробам. Це нагадує нам про те, що ми не просто люди, а складні екосистеми, в яких мікроби відіграють ключову роль. Уроки для майбутнього – здоров'я людини та стійкість екосистем. Ця знахідка зі світу мамонтів має далекосяжні наслідки для нашого розуміння здоров'я людини та стійкості екосистем. Здоров'я людини, вивчення стародавнього мікробіома мамонтів може дати нам цінні уроки про те, як мікроби впливають на здоров'я та стійкість до хвороб. Можливо, ми зможемо знайти нові способи зміцнення власного мікробіому та боротьби з інфекціями. Стійкість екосистем. Мікроби відіграють ключову роль у підтримці здоров'я екосистем. Вивчення стародавнього мікробіома мамонтів може допомогти нам зрозуміти, як мікроби впливають на стійкість екосистем і як ми можемо захистити їх від негативного впливу людини. Пошук нових ліків. Стародавні мікроби можуть містити унікальні метаболіти, які можуть бути використані для розробки нових ліків та антибіотиків. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, вивчення стародавнього мікробіома мамонтів пов'язане з низкою викликів.
Деградація дезоксирибонуклеїнова кислота. Дезоксирибонуклеїнова кислота з часом деградує, що ускладнює її аналіз. Забруднення. Стародавні залишки можуть бути забруднені сучасними мікробами, що ускладнює ідентифікацію стародавніх мікробів. Обмеженість даних. На даний момент у нас дуже мало даних про стародавній мікробіом мамонтів, що ускладнює проведення всебічних досліджень. Проте, я впевнений, що ці виклики будуть подолані завдяки розвитку нових технологій і методів дослідження. Висновок. Подорож у часі. Відкриття стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота мамонтів – це не просто науковий прорив. Це запрошення в захоплюючу подорож у часі. Це можливість зазирнути в минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення і передбачити майбутнє. Це можливість дізнатися більше про себе, про світ, в якому ми живемо, і про роль мікробів у нашому житті. Ця робота відкриває нову главу в розумінні біології вимерлих видів, дозволяючи нам вивчати не тільки геноми самих мамонтів, а й мікробні спільноти, які жили всередині них. Це лише початок захоплюючого дослідження, яке може привести до революційних відкриттів в області генетики, медицини та екології. Вивчення стародавнього мікробіома мамонтів – це не просто цікава наукова задача. Це можливість доторкнутися до історії життя на Землі і отримати цінні уроки для майбутнього людства. Це шанс змінити світ на краще.